Холодець – це класична страва української кухні, без якої раніше не обходилося будь-яке свято, а історія початку йде з тих часів, коли у Франції варили ситні супи для великої родини. У холодці є важливий для організму білок – колаген. Він позитивно впливає на шкіру, робить її пружньою, також є корисним для мозку та суглобів. В страві є компонент, який допомагає краще засвоюватись кальцію, а доданий часник чи хрін до холодцю позитивно вплине на імунну систему. За словами нутриціологів, вживання цієї страви допомагає нормалізувати артеріальний та венозний тиск, зменшити кількість поганого холестерину в крові, зміцнити суглоби та кістки, покращити мозкову діяльність і, важливе, позбутися похмільного синдрому. Всі ми готуємо по-різному і, звісно ж, з різних частин м'яса. Я не буду особливо вдаватися у повчання приготування, це буде в описі. Головне, що мій холодець захолонув як дуб, а смак саме як я люблю. Просто хочу спитати, а коли ви востаннє готували холодець? Також цікаві ваші варіанти. У мене свиняча ніжка і крило індика та 6 годин мління. Шануймо одне одного, єднаймося, бо лише разом ми сила. З любов'ю, ваша пташечка. Смачного!